Ніхто не знає, що означає «смертельно в інтернеті». Термінально в інтернеті, між мемами, нігілізмом та пошуком сенсу в епоху цифрового хаосу. Стрілянина в Огайо, який претендував на життя правого активіста Чарлі Кірка, стала каталізатором не лише судово -медичним розслідуванням, але й жорстокою боротьбою за тлумачення мотивів злочинця Тайлера Робінсона. Намагаючись зрозуміти цей трагічний інцидент, увага перейшла на життя в інтернеті Робінсона, його меми, ігрові уподобання та передбачувані зв'язки з різними інтернет-спільнотами. Однак, як показує досвід, спроби знайти прості відповіді у складному цифровому ландшафті часто призводять до помилкових висновків та спрощених ідей. Ця ситуація змушує нас задуматися про природу онлайн культури, її вплив на реальний світ і про те, як ми намагаємось знайти сенс в епоху, коли межі між віртуальною та реальною стертуються. Я давно спостерігав за еволюцією онлайн культури, і це дивовижно, як швидко це змінюється. Кілька років тому в інтернеті було місце, де люди могли спілкуватися, ділитися інформацією та знаходити, як позначені люди. Сьогодні він перетворився на поле бою за увагою, місце, де маніпуляції, дезінформація та радикалізація стали поширеним явищем. І в цьому контексті меми, які колись просто повинні були розважитися, перетворилися на зброю, яка могла сіяти хаос і провокувати насильство. Явище термінально в інтернеті, особливо тривожне, стан, де людина настільки занурюється в інтернет, що його реальне життя стає другорядним. Це не просто пристрасть до ігор чи соціальних мереж. Швидше, це стан відчуження від реальності, коли людина живе у світі, де правила та норми, прийняті в реальному світі, не мають значення. У цьому світі править меми, іронії та нігілізм. І саме в цьому світі, здається, жив Тайлер Робінсон. Я не хочу виправдати його дії. Вбивство – це завжди трагедія, і винуватці повинні нести відповідальність. Але я вважаю, що важливо спробувати зрозуміти, що призвело до цього. І, можливо, ключ до розуміння полягає в усвідомленні того, як онлайн культура формує наше сприйняття реальності. Іронія як щит і зброя. У середині дві тисячі десятих років в інтернет-культурі панувала епоха отруєння. Іронія стала не просто способом висловити сарказм чи гумор. Вона перетворилася на щит, за яким люди приховували свої справжні почуття та переконання. Іронія дала можливість дистанціюватися від усього, не сприймати нічого серйозно, сховатися за маскою цинізму та байдужості. Але іронія також стала зброєю. Це дозволило мені розважитися і знецінити все, що не відповідало певним стандартам чи цінностям. Іронія стала інструментом соціальної відстані, способом відокремити їх від незнайомців.
В епоху, коли політична поляризація досягла свого кульмінації, іронія почала протестувати проти всього, що здавалося неправильним чи смішним. Але іронія також стала способом виправдання бездіяльності та байдужості. Зрештою, якщо все просто жарт, то навіщо щось змінити? Нігілізм і хаос – нова радикалізація. Трагічний інцидент в Огайо змусив мене задуматися про те, як онлайн культура сприяє радикалізації. Якщо раніше радикалізація повинна була бути програшкою і використовувати культуру скарг для зміни розповідей, сьогодні це має форму стохастичних інцидентів, призначених для посіву хаосу. Останніми роками з'явилися нові рухи в інтернеті, такі як ComNetwork та сімсот шістдесят чотири, які зосереджені на вчиненні кримінальних дій, таких як секстова та поширення образливих матеріалів, в ім'я створення максимального хаосу та страху. Ці групи, що складаються в основному з ізольованих неповнолітніх, демонструють нігілістичну орієнтацію та відсутність політичної роботи. Явище нігілістичного насильницького екстремізму, ен ве і, стає все більш поширеним. У цьому контексті меми та іронія втрачають свою грайливу природу і перетворюються на інструменти дегуманізації та виправдання насильства. Меми – показники чи відволікаючі фактори. Під час розслідування стрілянини в Огайо особливу увагу було приділено мемам, які були виявлені на місці події та в інтернет-профілях підозрюваного. Однак спроби інтерпретувати ці меми як доказ політичних поглядів або належність до певних груп були марними. Як Меттью Крінер, виконавчий директор Інституту боротьби з цифровим екстремізмом, справедливо зазначив, ми не бачимо самого мем як ознаки того, що таке його ідеологія. Меми – це просто шаблони, які можна використовувати для вираження різноманітних ідей та емоцій. Спроби використовувати меми як показники політичних поглядів або належність до певних груп – це досить відволікаючі фактори, які заважають нам бачити реальні причини трагедії. У пошуках сенсу в епоху цифрового хаосу. Трагічний інцидент в Огайо – це не просто кримінальна драма. Це відображення глибоких соціальних та культурних проблем, які стикаються з нашим суспільством. Це сигнал, що нам потрібно переосмислити наш зв'язок із цифровим світом та навчитися орієнтуватися у складному ландшафті онлайн-культури. Нам потрібно розвивати критичне мислення та навчитися відрізняти реальність від ілюзії. Нам потрібно навчитися співпереживанням та повазі до інших людей, навіть до тих, з ким ми не згодні. Нам потрібно створити інтернет-спільноту, яка сприяє позитивному спілкуванню та конструктивному діалогу. Зрештою, наше завдання – знайти спосіб жити в цифровому світі, не втрачаючи зв'язку з реальністю.
Нам потрібно навчитися використовувати інтернет як інструмент для створення кращого майбутнього, а не як засіб для посіву хаосу та насильства. Мої особисті спостереження. Я помітив, як все більше людей проводять час в інтернеті, часто на шкоду в реальному житті. Вони шукають схвалення, уваги та визнання у віртуальному світі, забуваючи, що реальні цінності та радощі в реальному світі. Мені здається, що багато людей відчувають втрату та відчуження. Вони не знають, хто вони і чого хочуть від життя. Вони шукають відповіді в інтернеті, але знаходять лише більше питань. Я думаю, що нам потрібно навчитися жити більш свідомо. Нам потрібно навчитися цінувати прості речі, спілкування з близькими людьми, ходити в природі, читати хороші книги. Нам потрібно навчитися жити теперішнім моментом, а не ховатися в минулому чи майбутньому. Висновок. Вистріл в Огайо – це трагедія, яка змусила нас задуматися про природу онлайн, культури та її вплив на реальний світ. Важливо пам'ятати, що меми, іронія та нігілізм – це лише інструменти, які можна використовувати як для добра, так і для зла. Наше завдання – навчитися використовувати ці інструменти відповідально та свідомо для створення кращого майбутнього для себе та для інших. І найголовніше – не забути, що реальне життя відбувається не в інтернеті, а в реальному світі.